Всім добрий ранок. Я приїхала зараз в Дубаї. Є такий торговий центр wafimall. Він виглядає отак от. І в ньому знаходяться всі візові центри, куди можна приїхати здати біометрію або вклеїти візу. От сьогодні я спробую це зробити для моїх клієнтів, подати замість них паспорт на вклейку візи, тому що клієнтка дуже сильно багато працює, а в мене трошки більше вільного часу для цього. Тому спробуємо так. Якщо ж у мене не вийде, тому що я буду подавати за її дитину, якщо в мене не вийде, то тоді вже вона поїде. Так що подивимося. І також зараз вам покажу, як тут є така кав'ярня, мережа кав'ярні Coffee Club. Я не знаю, вона ще поширена десь в якихось інших країнах чи ні. Тому такі справи. Після цього у мене ще одна зустріч у офісі. Вот, потім їду ще на одну зустріч з приводу роботи і готуємося.